Тихе місце. День перший має 86% на Rotten Tomatoes. І це ідеальний приклад того, як погано написаний сценарій може виглядати як якісне кіно, якщо глядач не ставить запитань. Я хочу структурувати даний огляд, та відео буде про те, як не треба писати історію, якщо ти хочеш, аби глядачі у неї вірили. Бо «День перший» – це фільм, де правила світу працюють тільки тоді, коли це зручно сценаристу. І якщо ви хочете ставити питання під час перегляду, цей світ розвалюється буквально за кілька сцен. Буду без довгих вступів, ви все побачите самі. Отже, сам фільм стартує у хосписі, і нам відразу на щось натякає режисер.
Лайно, лайно. Те, що у нього в штанях, лайно. Повне лайно.
Ніхуя собі, блядь.
Знайомтесь, це Сам, головна героїня цього фільму, яка хвора на рак і от-от має померти, а ще постійно мусить клеїти сама собі пластирі зі знеболювальним. Вона має ручного кота Фродо, а ще дуже сильно хоче поїсти піци. Ось це про піцу запам'ятайте, бо ця лінія буде вестись крізь увесь фільм.
Нам сказали терміново повертатися.
Але спершу по піцу.
Ні, піцу доведеться відкласти. Сем, поїмо піци іншим разом.
Давай замовимо її зараз.
Що?
Замовимо тут і зараз, а тоді поїдемо.
Ні, ми не їдемо по піцу.
Ще й як їдемо.
Медбратик і друг Сам обіцяє їй купити піцу відразу після того, як вони сходять на лялькову виставу.
Анекдот про Буратіно, значить. Приходить Буратіно на завод. Ви вугілля приймаєте? Та. Сідає Буратіно і починає дрочити.
Відразу після вистави вони збираються, аби сісти на маршруточку, і тут стається неминуче. На землю нападають іншопланетяни. Я б багато не прошу, але можна мені марочку цих навушників, у яких не чути ні тривоги, ні метеоритів, що летять на землю, ні криків сотень людей. Коло Сам прилітає метеорит, який розносить маршрутку. Вибираючись назовні, вона помічає купу поранених людей. Бреде крізь туман. Коло неї проноситься швидка, яку збиває якийсь монстр і ударом від вибуху Сам пробиває вікно. Тут же вона потрапляє у невеличкий табір біженців, що затикають її рота. І до слова, гігантське місто з населенням майже 9 мільйонів не видає жодних звуків. Нью-Йорк – це акустичний кошмар, місто, котре буде гудіти тисячами сигналізацій, вибухами, падіннями будівель. По такій логіці монстри б мали б безперервно гасати туди-сюди, створювати атмосферу хаосу, але ні. Місто затихає, прокидається сценарист. Отож, повертаємось до фільму. Над ними пролітає вертоліт, і монстри, замість того, аби бігти за ним, як вони будуть робити це у наступних сценах, вирішують залишитись під дверима цієї так названої бази біженців.
Тут сам знаходить свого друга медбрата, і відбувається наступне. Кіт підходить до дверей, за якими ховається монстр, і випадково зачіпає крихітний дзвіночок. Це і стає тригером для нападу монстра. Дзвіночок. Та ви подивіться на цю ораву людей, що тут сидить. Вони як мінімум мають шурхотіти одягом гучніше. А що тоді станеться, якщо комусь прийде сповіщення на Viber, чи будильник айфонівський задзвонить? Повідомляти через радіо, коли у вас монстри, що реагують на звук, це сильне рішення, особливо в епоху смс-ок. Монстр підходить дуже близько до медбрата, після чого знову тригериться на вертоліт і втікає. І йде сцена, де на даху будівлі всі біженці бачать, як літаки руйнують мости на інший берег міста, закриваючи їх на невеличкому острівці з монстрами. Один з біженців ловить пікмічну атаку.
Що сталося? Ми у пастці.
Чувак покричав та й здох собі від крінжі. Тримаємо у голові, що це досі тихіше за дзвіночок. І ми доходимо до правила номер 1. Правила світу працюють тоді, коли описувати їх зручно. Уявімо сцену у трилері чи жахастику, висадка на невідому планету. У космонавтів вже був досвід контакту з ворожо налаштованими цивілізаціями, але автору треба додати до сюжету перчинки, тож вони вирішують роззосередитись і більш того, навіть зняти шоломи, аби заразитись якимось невідомим вірусом. Абсолютно реалістична ситуація. Не думаю. Якщо от роззосередження ще якось можна пояснити сюжетом, то правила цього світу на голову не налазять. Я розумію, що піца з Галі Балуваної або ж на англійський манер спойлер Джесіки смачна, але це дивно, що людина думає про піцу у такий момент.
Я піду.
Ще що особливо мені подобається, що сам то тут говорить словами, то пише на папері. У цей же момент у них починає барахлити генератор, і медбрат встигає вимкнути його, проте потім чіпляється шматком сорочки об залізяку, вириває її, і лишень тоді на цей звук прибігає монстр. Ганса, ви чого зірвалися ж? Просто генератор, мій друже. О, а тепер можна і вилітати. Після смерті свого друга медбрата героїня вирушає у подорож до піцерії далі сама. Наскільки розумно брати свого кота на повідку, якщо тільки він не несе кільце до вулкану? При тому, що він вже ледь не вбив головну героїню, так вона вирішила і далі тягнути його за собою, замість того, аби залишити у якомусь місці, де його м'явкання чи муркотіння буде бодай трохи заглушатися стінами. Ну гаразд, спишемо це на примху сам.
Взяти товар у магазині, який не законсервований, не цікаво, краще дрочити консерву. Далі сам приручає шоколадкою якихось двох дітей, що потрібні лише аби у наступній сцені померти. Люди почали збиратись на евакуацію, але проблеми почались лише тоді, коли ці чудовиська спригнули у натовп. Ви коли-небудь чули, як марширують солдати на параді? Уявіть цей шум, насолодіться ним, а тепер гляньте на цю людську лавину. І кого ви намагаєтесь наїбати тим, що вони будуть іти безшумно? Більш того, шурхотітиме одяг, враховуючи, що монстри реагують на рвання тканини.
Sure, fine. Whatever.
І ось камео другого персонажа.
Прислав.
Да. Куда, в смітник чи куди залазити?
Говори тихіше за шум дощу. Як тебе звуть?
І от самі вже персонажі прохавали те, що якщо щось буде шуміти гучніше за них, то монстри не реагуватимуть.
Провести спецоперацію, Аня. Щоб вертольоти повідкривали всі ці каналізаційні люки і кинули туди по Bluetooth колонці.
Добре. Добре.
До речі, як зручно починається дощ, якраз тоді, аби два ключових персонажі мали можливість поговорити.
Ерік? Добре, Еріку. Тобі потрібен порт на Саут-стріт. Там є човни, ясно? Припини іти за мною, добре?
Добре.
Добре.
Абсолютно незрозуміло, чому Ерік вирішує не йти на корабель, а піти разом з Сам по піцу, при тому, що сама Сам його відганяє.
Фу, уходи, бомж паршивый. <chuckles>
Видно, захотів велику Верони зі спойлер Джесіки, їбись воно все конем. Дощ посилюється та настає справжня злива, і тут Сам вирішує змусити Еріка вибити двері. Вони користуються шумом від блискавки, але в фільмі чітко видно, як вони на цю саму блискавку не попадають і просто гамселять в двері, що дурні.
Вибивай.
І ви хочете сказати, що монстри цього не чують?
You've seen Way Shrine. Must have been the wind.
Вони ж навіть у блискавку не потрапляють. По ідеї, на ці верески повинно було збігтися півміста. Чому раз так не можна взяти автомат з глушаком і піти перестріляти тих усіх монстрів, як варіант врятувати своє власне місто? Тобі і так скоро здихати, що ти втрачаєш? А, точно, чудесний світ пацифізму. Значить, правило номер 3. Проблеми з'являються тільки тоді, коли це вигідно для сюжету. Зараз вони не реагують на шум, бо персонажі мають між собою щось перетерти, а от на дзвіночок вони відреагували, бо персонажі вже все між собою перетерли. Тут на крик вони не реагують, бо це буде незручно, а на шум рвання тканини реагують, бо нам треба висмоктана драма з пальця. Ви глядачів досі за ідіотів тримаєте, так? І до слова про вертольоти.
Якщо вони знають, що ці чудовиська реагують на шум, то чому не зібрати їх разом в якомусь одному місці і не скинути туди ядерку, чи не затопити це місце, якщо вони чутливі до води? Так, вони, до речі, чутливі до води, тому люди і рятуються на кораблях. Чи чому не повісити 5 JBL-колонок на якійсь площі, не вробити їх на повну і просто забути про існування цієї херні? От прикиньте, якби їх від смарагдового неба карьожило. І зробити ще можливість міняти пісню за донат. Американці же ж все-таки в капіталізмі живуть. Або хоча б спробувати розстріляти їх з цих самих вертольотів. Гаразд, можливо, тут пацифізм переміг, але от ми доходимо до ще одного правила. Якщо виправдання для якогось правила придумати тяжче, ніж саме правило, то, можливо, правило гівно.
Сторону від лодок.
Книжечка впала. Все, тригер. Мені подобається той момент, що іншопланетяни, схоже, читали сценарій і дуже добре розуміють, коли їм треба нападати. За це їм, звісно, респект, молодці, добре підготувались. А що стосовно того, який звук видають інші монстри, це їх не дезорієнтує? Звуки вибитих вікон, шум, коли вони бігають. О боже, Джордже, чому ти прибіг до мене? Я чув звук вибитих вікон, Вінчесте. Це був я, Джордж. Точно, пробач мені мою неуважність. Герої тікають далі та спускаються у затоплене метро, і монстр спускається за ними. Бачачи таке хуїбесія перед собою, кіт не те, що не шипить, він навіть не мяукає. І от знову працює правило номер 3. Далі, аби втекти від монстрів, вони стають у воду. Кіт до сих пір не брикається і не м'явчить, тримаємо це в голові. Їм вдається втекти, занирнувши і пропливши під водою, бо монстри плавати не вміють, і випливають вони у церкві. Так, символізм, ми зрозуміли, рухаємось далі. Вже на цьому моменті сам відчуває неймовірний біль, проте про це треба буде лише здогадуватись, бо сам сказала про це всього один разочок. І, до речі, тримаємо в голові, що за весь цей час вони не знайшли жодної аптеки, куди могла б зайти сам. Схоже, що монстри вирішили захавати весь фентаніл самі. Джордже, що ти робиш, Джордже? Хаваю фентаніл, Вінсенте. Убойна плюха. Проте Ерік, як добра булочка, рушає, аби знайти для подруги фентаніл. Три Хамві і один Абрамс. Все, на що здатні Збройні сили США. Схоже, що вся інша техніка вже поїхала в Україну. Я зараз вставлю дуже важливу ремарку. Як справжня фанатка, я глянула і першу частину, де ці потвори розлітались від постріла рушниці впритул. Тож мені дуже цікаво, що ці істоти змогли зробити танку, враховуючи, що вони кам'яні стіни не виносять своїм рилом. І ще одне цікаво, а як іншопланетяни справляться з FPV-хами? Ерік же тим часом сам стикається зі своїм страхом раз на раз, проте його як персонажа це ніяк не змінює, тож не бачу сенсу зупинятись.
І ось вони доходять до Галі Балуваної, і нарешті головна героїня починає плакати, бо те, що тримало її весь цей час, зникає. Так, драма, тири-пири. Але Ерік знаходить іншу піцерію і приносить коробку піци до Сам, роблячи надпис, ніби це та сама її улюблена піцерія. Да, ну і почерк в тебе гівно. І я думаю, зараз якраз ідеальний час, аби вставити дамп про персонажів. Бачите, мотивація Сам — це буквально я.
Я хочу пиццы.
І я скоро здохну. Тим часом як Ерік — це взагалі порожній персонаж без історії, який натурально просто виплив з метро, і це все, що ми про нього знаємо. І пам-пам-пам, наступне правило. Персонажі не ростуть, і це одна з найбільших проблем фільму. Коли персонажі цікаві, фільму можна пробачити дуже багато чого. Тут же Сам як була закритою, так закритою і залишається, за нею просто не цікаво спостерігати. Вона плоска, як файлик для папірців, та і Ерік іде туди ж. Просто якийсь добренький тіп, який прибився до головної героїні і вирішив їй допомагати. Чому, хто, куди і звідки він взявся, пояснень не буде. Та й навіщо пояснення взагалі треба? Від них фільм тріщить по швам. Ну от якби Ерік мав би сім'ю, чи возився би він сам, чи намагався віднайти рідних? От змінювалась би Сам по ходу сюжету і довелось би їй якусь іншу мотивацію придумувати, чи що. А так це ж зручно, то навіщо це міняти? Ось ми і доходимо до фіналу фільму. Герої на фінішній прямій, треба просто добігти до корабля і все, вони врятуються, але їм не дають пройти далі монстри. І тут Сам вирішує здійснити самопожертву. Вона віддає Еріку свою кофту і кота, а сама біжить бити машини, аби відволікти на себе потвор. До речі, за те, що я говорила, Ерік досі боїться цих монстрів до усрачки. І ось шлях розчищено, і Ерік біжить до берега. Як тут Ерік копає желізяку, і замість того, аби побігти на звук падання желізяки, іншопланетяни біжать на Еріка. Так, чекайте, а хіба шум машин не повинен був відволікти потвор на себе? Він же гучніший за кроки. Вінсенте, ти чуєш цей звук? Джордже, друже, це сигналізація. Давай краще зосередимось на людських кроках. Ти, як завжди, правий, мій друже. Ерік же допливає до корабля і рятується. Фільм закінчується на моменті, коли Сам іде по зруйнованому місту, слухаючи музику в себе в навушниках, і вирішує вімкнути музику на повну, приваблюючи тим самим монстрів до себе. Ох, і що я можу сказати про цей фільм? Багато чого.
По-перше, правила світу не уточнені. Кіт за весь фільм тільки один раз видав звук, коли його взяли на борт рятівельного судна. Купа звуків режисерами просто ігнорується. Сам не змінюється впродовж фільму. Як на початку вона була апатична, закрита і не боялась смерті, так і в кінці. Ерік – це просто персонаж-функція, який існує тільки щоб вижити замість Сам. Військові та влада фактично відсутні, немає ніякої організованої евакуації, боротьби з монстрами, вони банально не адаптувались до змін. Головна мотивація у вигляді піцерії взагалі на сюжет ніяк не вплинула. Якщо її вирізати, то по суті нічого не зміниться. Як і фінал цього фільму, він теж ні на що не впливає. А найголовніше, що цей фільм, який є третім у серії, нічого нового не приносить, бо те, що ці істоти-прибульці вже було сказано, він не розширює лор, він існує тільки для того, аби зібрати з глядачів гроші. Цей фільм настільки нелогічний у своїй суті, що будь він хоч філософським трактатом Людвіга Вітгенштайна чи діалогами Платона по своїй наповненості, всі ці логічні дири, які є настільки феноменально великими, що можуть засосати у себе три галактики і сучасного любителя комунізму, не те, що руйнують фільм, вони роблять його ніяким. Це все, що я хотіла сказати. Оцінку фільму я ставити не буду. Зробіть це краще ви замість мене. Що ж, а на цьому я буду закінчувати. Все, що хотіла сказати, я вже сказала. А вам бажаю гарного ранку, дня чи ночі, бережіть себе, любіть Україну та донатьте на ЗСУ. Ну і на мої соцмережі можете підписатись, якщо бажаєте. Що ж, до нових зустрічей!